Dacha TV вітає вас. Ну що, прийшов час попрацювати з нашою лавандою. Що ми зараз розпочнемо робити? Перший раз обріжемо лаванду, сформуємо кущ. А так взагалі тричі за сезон ми повинні попрацювати, обрізати нашу лаванду. Сама головна обрізка — це коли відцвіте наша лаванда. Ну що, друзі, як це ми робимо? Давайте зараз вам покажу. Є, друзі, у нас ось такий апарат. Так. Фірма Щі, кусторіз. Так. Так, працює, не працює. Так, будемо дивитися. Ап. Так. Три. Працює. Ну що, спробуємо. Так, змінимо насадочку. Так. Ну що, спробуємо. Формуємо кущ, щоб у нас всі однакові кущі були. Це сама перша у нас ще до цвітіння. Тільки сформуємо кущ. Потім, як я вже казав, головна обрізка — це після цвітіння. Цвіте, квітує лаванда більше місяця, це дуже чудово для наших бджіл. Підтримуючий взяток. Це дуже чудово. І спробуємо лавандовий метод. Обрізати, друзі, легше, чим вспахувати. Минулого року ми спахували, ну я не знаю, 5-6 разів. Хто буде садити лаванду, відразу подивіться, який у вас мотоблок, яка ширина фрези. І на такій відстані садіть свою лаванду. Рекомендую 1,5 метра. І якщо у мене мотоблок 1,20 м, кущі розкинуться, і вам буде чудово обробляти вашу лаванду. Дуже мотоблок нас допомагає нам. Ну що, друзі, займаємося далі лавандою. До зустрічі!